Доброго дня, дорогі спонсори, любі підписники, просто халявщики. Ви любите свята? Ну, там всякі праздники, ну, подібне. А знаєте, на що вони нам потрібні і чому ми їх святкуємо саме тоді, коли ми їх святкуємо? А саме головне, чому їх не можна святкувати в інші дні? Ну, в смислі, можна, але толку з того не буде. Ви то, небось, собі думали, гадали, що свята це просто так, в честь якихось там померлих дядьків або ще якоїсь холєри. А насправді святкові дні існують не для того, щоб ми просто відпочили, набухалися, нажерлися і згадали якихось дохлих святих. Бо святкування днів було вигадано дуже-дуже давно, і дні, в які треба святкувати, тобто нічого не робити, гарно поїсти, зробити собі хороший настрій, вони були вибрані зовсім не просто так, як ви могли би собі подумати. А тому сьогодні ми, по крайній мірі, почнемо розбирати то, коли які свята правильно було би святкувати. Отож, дивіться сюди. Якщо ви ніколи не задумувались, то я вам відкриваю воки на ту ситуацію, що ви живете на велетенському магніті, котрий ви називаєте планетоїд Земля. Біля цього магніту на відстані 400 тисяч кілометрів літає інший, трохи поменше магніт, котрий ви називаєте супутник Землі планетоїд Місяць. І, як всі ви знаєте, магніти мають здатність впливати один на одного. Плюс до всього, тих два магнітика літають навколо набагато більшого по розміру магніта, який всі ви називаєте зірочка Сонечко. Ми від цієї зірочки далеко, на відстані 149 мільйонів 600 тисяч км. Навколо нас шастають інші магніти по інших розмірах, там Юпітер, Марс, Венера і решта інших. Але в даний момент давайте ми розберемо тільки цих три магнітика. Сонечко, місячок і земелечка. Бо якщо ви не знали, то ви всі живі істоти так само є маленькими такими магнітиками, тому що ваша нервова система діє за допомогою електроімпульсів. Ви можете ходити, говорити, їсти, сидіти, лежати, спати, думати і слухати оті бредні, які я вам зараз вітаю, виключно тому, що ваша нервова система шарахає електроімпульсами одна одну, тобто нервові закінчення, інші нервові закінчення або м'язи. Відповідно, ви, будучи магнітною електроімпульсною системою, є дуже чутливими до зовнішнього впливу інших магнітних полів. Наприклад, таких полів, як поле планетоїда Земля і впливу на нього поля планетоїда Місяць і зірочки Сонечка.
Виходячи звідси, ви маєте зрозуміти, що положення, що магніту Земля, що магніту Місяць відносно положення магніту Сонце для нас, мікробів, котрі існують на поверхні нашого планетоїда, котрий, до слова кажучи, розміром всього-то на всього 12 700 кілометрів в діаметрі, є надзвичайно важливими для нас. Тобто то, де зараз в конкретній точці на своєму шляху довкола сонечка знаходиться Земля, і де саме в конкретній точці на своєму шляху довкола Землі знаходиться місяць, має для нас надзвичайно важливе значення. Тому що ці положення мають на нас прямий вплив. Вони можуть нам як допомагати, саме можуть вони нам і шкодити. Точно так само, як, наприклад, може створювати перешкоди в роботі комп'ютера банальний мобільний телефон, який ви поставите біля нього. Можуть глючити колонки, може глючити екран, і взагалі він може глючити від такого сусідства. То, що положення місяця довкола Землі має значення, люди помітили дуже давно. Тому що відслідковувати зміну положення місяця довкола планетоїда Земля дуже легко, оскільки місяць має здатність бути світлим і темним. І він всій свій шлях довкола Землі змінюється положення від так званого повного місяця до так званого чорного місяця. Відповідно, люди дуже давно навчилися визначати той прикол, коли можна щось робити, а коли не можна щось зробити, в залежності від того, де зараз знаходиться місяць довкола Землі і Земля довкола Сонця. Саме відносно цих точок переходу місяця і Землі довкола об'єктів, довкола котрих вони рухаються, люди і почали встановлювати так звані свята. Тому що ще в прадавні часи люди дуже швидко, практичним способом здогадалися, що в точках переходу не можна займатися жодною взагалі діяльністю. Можна тільки давати розслабитися своєму організмові. Бо якщо організм в точках переходу буде зайнятий якоюсь роботою, то та робота, по-перше, не зробиться, а по-друге, організм може отримати доволі серйозні травматичні наслідки від недотримання точок переходу.
Отож, давайте розберемося, які ж тоді правильні свята нам треба святкувати. Чого правильні? Ну, тому що ми зараз абсолютно більшість святів святкуємо неправильно. Чому? Все дуже просто. Тому що в нас різні календарі. У нас є календар Юліанський, в нас є календар Григоріанський. І відносно цих календарів визначаються різні свята. Плюс до всього, ті календарі так само вже далеко не є точними, плюс до всього. І в цих календарях так само вже відбулися деякі зміни, і деякі свята змістилися, тому що дехто стверджує, що він ліпше знає, коли треба щось святкувати. Ну, а оскільки в нас ті календарі обидва присвячені до свят, присвячених всяких там святих, і дуже, і не дуже, ну, то люди почали вимудрювати і призначати свята на інші дати, тому що вони вважали, що святі не пов'язані ніяк з точками переходу небесних світил. Ну, бо Бозя, вона же ж ліпше знає, коли вам, блін, ковбасу жерти і напиватися до напівмертвого стану, в які дні, правильно жиж? Чи неправильно жиж? Але хоч стій, хоч падай, хоч в лоб, хоч по лбу, хоч в пень, хоч в коромисло. Головні свята все одно визначаються по астрономічних і, саме смішне, астрологічних законах. І от уво давайте будемо маленько розбиратися. Дивіться, кожен вас знає без попа, що в неділю свято. Правильно? Правильно. А чому в неділю свято? Чому в неділю нічого не можна робити, треба тільки святкувати і ходити, блін, давати гроші в церкві ксьондзові на тацу? Вірніше, навіть не так. Чому тиждень має 7 днів? Бо конкретно в який з 7 днів ходити давати ксьондзові на тацу, це вже питання трошки пізніше буде. Але чому в тижневі 7 днів? Ну, все дуже просто. Тому що місяць від свого повного до свого знову ще раз повного стану проходить в середньому за 29 днів. Ну, там з хвостиком, бо цей період, тривалість цього переходу все одно міняється. Ну во, тобто, якщо взяти і чітко поділити тривалість одного циклу місячного, то в нас вийде 7 з хвостиком днів. Відповідно, ви повинні зрозуміти дуже простий прикол. Тиждень повинен починатися в одну з чотирьох точок переходу місяця. Тобто тиждень повинен починатися спочатку в повний місяць, потім в серединний місяць, потім в чорний місяць, потім знову в половинку місяця і знову в повний місяць. Ну, але ми ж цього не спостерігаємо. У нас ж тижні точно не починаються по точках переходу місяця. Можливо, тому, що в місяця 29 днів в циклі. А можливо, тому, що ми просто вже зісралися в розумінні того, коли повинен починатися тиждень. І отут ми вертаємось до питання, а коли повинен починатися тиждень? Ну, бо традиційно давні євреї вважають, що це субота.
В мусульман це п'ятниця, а в християн це неділя. Та, щоб ви собі не думали. Це не кінець тижня, це початок тижня. Ви просто привикли думати, що тиждень закінчується вихідним. Ні хрена, тиждень починається вихідним. Тобто, кохані мої, ми вже в цьому просралися по повній програмі. Ми всей тиждень вйобуємо і чекаємо, коли ж він, блядь, закінчиться, що прийшла ота субота з неділею, і ми ні хрена не робили. Ні, панове, ні. Тиждень повинен починатися з відпочинку. От в чим фішка. Вже починаємо з того, що ми неправильно розуміємо саме поняття тижня. Але чорт з тим тижнем. Давайте вернемось до місяця. Тому що тижні починаються якраз з місячного циклу. І, по суті, вони є частинами місячного циклу. І, як ви розумієте, повинні бути точки переходу, які є днями, в котрі не можна займатися важкою фізичною і навіть важкою розумовою працею. Точки переходу, тобто повний місяць, чорний місяць і два рази по півмісяця, це дні, під час котрих потрібно відпочивати, давати організмі відійти від праці і взагалі освіжити голову. Тому що якщо ви будете працювати всі дні, то ви, по-перше, не робите херні, по-друге, можете собі ноги, руки повідривати. Тому що чомусь, виявляється, в точках переходу нам найважче зосередитися, найважче сконцентруватися, і ми маємо надзвичайно великі шанси отримати травму і зробити роботу хреново. Тому що точки переходу, виявляється, є точками найбільшого магнітного збурення, відповідно, надання нам перешкод. Отож, номер один. Неділя то свято, але ту неділю ви празднуєте неправильно. Неділя повинна припадати на точки переходу. Повний місяць, темний місяць і два пів місяця. Тому, вельми шановне панство, не дивуйтеся, якщо вам посеред тижня чомусь стає важко працювати, концентрація до сраки, і взагалі бажання все плюнути, кинути і піти валятися десь на пляжу або хоч би на дивані. Це все логічно. Ви просто подивіться в календарик і подивіться, чи на цей день прекрасний такий ваш не припадає одна з точок переходу місяця. Причому треба мати на увазі, дві з них є набагато важливішими за дві інших. Само собою, це повний і само собою це темний місяць. Ну і само собою, ще з давніх часів відомо, що любу справу треба починати на наростаючий місяць.
Тобто від чорного місяця до повного місяця. І ще з давніх часів замітили, що інтенсивність роботи повинна наростати від чорного місяця до середини місяця, а тоді повинна спадати плавно до приходу повного місяця. Тому що дві критичні точки переходу, тобто мається на увазі чорний місяць і повний місяць, є набагато більш шкідливими в плані роботи, тобто її виконання, ніж серединні точки переходу. Отож, на рахунок місяця ви повинні зрозуміти три основні речі. Перше, є чотири точки переходу, які і є отими неділями справжніми, якими вони й повинні бути. Друге, є критичні точки переходу, є серединні точки переходу. Критичні точки набагато важливіші, ніж серединні. І третя річ, любу діяльність повинна бути сплановано так, щоб вона починалася від темного місяця, наростала до серединного місяця і плавно починала спадати до повного місяця. Після повного ж місяця робота повинна робитися трошки інакше. Період наростання роботи після повного місяця повинен бути набагато менш інтенсивним. А відповідно, після повного місяця до темного місяця діяльність повинна бути менш активною, ніж під час періоду від темного місяця до повного місяця. Тобто 2 тижні в місяці працюємо на всю катушку, 2 тижні в місяці працюємо не на всю катушку, так, щоб не перепрацюватися. Ви, само собою, можете то все ігнорувати і вибирати собі працювати, як вам влізе. Але потім не дивуйтеся, що робота вивалюється з рук, все валиться, ні черта не виходить, все треба переробляти, ну і щось таке тому подібне. Плюс не забувайте про ваш психічно-емоційний стан все весь період часу. Ну і все таке тому подібне. Отож, це то, що стосується місяця. Тепер переходимо до того, що стосується сонечка. Якщо ви не в курсі, то все одно в нашому хришмиянському світі ви маєте два Різдва в рік. Якщо ви не в курсі, то перше Різдво в нас так зване чорне або зимове Різдво, ви його святкуєте 24 грудня, а друге Різдво, так зване літнє або ясне Різдво, ви його святкуєте 24 червня. Перше Різдво в християнстві названо Різдвом Ісуса Христа, а друге Різдво в християнстві названо Різдвом Івана Предтечі, яке ви знаєте як Івана Купала. І саме ці два свята є найважливішими святами в році, тому що ці два свята є точками сонячного переходу, критичними точками.
Бо річ в тому, що зимове Різдво, те, котре в грудні, ви святкуєте як остатню найдовшу ніч в році. Бо починається воно з Святої Ганни, з 22 грудня, і після цього ви маєте три найдовші ночі в році. В нас це називається Велесові ночі. Після їх закінчення в нас починається перехід до збільшення тривалості дня, котрий закінчується коли? Правильно, 22 червня. І тоді ми маємо три найдовших дні в році, які закінчуються святом Івана Купала 24 червня. Колись по старому стилю це було з 6 на 7 липня, але по правильному календарю воно виходить на 24 червня. Хоча по тому ж старому стилю, по юліанському календарю, це все одно було 24 червня, тільки по юліанському календарю. Просто по юліанському календарю воно припадало в нас на 6, на 7 липня. Точно так само, як питання з тим, коли святкувати Різдво правильно, 24 грудня чи 6 січня. То само в юліанському календарі, тобто по старому стилю, це все одно 24 грудня, тільки по календарю, який відстає на 13 днів. А виходячи звідси, ми отримуємо ще дві некритичних серединних точки переходу в сонячному році. І перша точка серединного переходу – це 21 березня. І о цудо цудне, це курва мама початок зодіакального року в астрології. Перша ніч знака зодіаку Овна. Ну, а друга точка переходу – це, само собою, 21 вересня. Перехід із знака Діви в знак Терези. В знак, котрий самим своїм сутнісним символом має вагу Терези, тобто символізує рівновагу. Відповідно, ми маємо чотири критичних точки переходу в році. Ну, добре, дві критичних і дві серединних. І, відповідно, ми так само повинні би святкувати саме їх. Щоправда, тут виходить по 3 дня, жирновато виходить, правда? Ну, бо ж ніхто Купала ніколи 3 дні не святкував. Ну, це ж вам не Різдво, а от Різдво! Причому ще важливіше, ніж зимове. Ну і, само собою, після Різдва літнього, по тому самому принципу, що і з місяцем, робота починає робитися менш інтенсивно, ніж та, яка робиться після зимового чорного Різдва. Ну і відповідно, само собою, треба співвідносити місячні цикли з сонячними циклами. Відповідно, треба завжди враховувати, як накладається місячний цикл від місяця повного до чорного і наоборот, на то, що ми маємо в календарі сонячному. І в хрисміянстві з цим давним-давно розібралися. Бо якщо ви не в курсі, як визначається дата святкування Великодня, то я вас інформую. Спочатку треба дочекатися початку зодіакального астрологічного язичницького нового року, тобто серединної точки переходу 21 березня, яка вважається просто днем початку весни справжньої. Потім ви чекаєте, поки відбудеться перший повний місяць після цієї дати, чекаєте ще тиждень і тоді святкуєте Великодень. Нахрена чекати ще тиждень? Та спеціально, щоб робити це в серединній точці, не критичній. І вже від цієї дати ви відраховуєте 40 днів назад і отримуєте початок Великого посту і всі пов'язані з ним свята. Потім рахуєте 50 днів вперед і отримуєте День Святої Трійці, так само плаваючий. Дата святкування, ну або П'ятидесятниця, яку ви знаєте. І о чудо чудне, чомусь 40 да плюс 50, получається 90. Це ж, бляха, середна цифра трьох фаз місяця. Чітко 3 місяці зміщених. А якщо ви подивитеся, як святкуються інші свята в християнському календарі, то ви дуже легко зможете помітити, що багато з них припадають на календарні середи або початки місяців. Наприклад, Андрія припадає на 1 грудня. Наприклад, Покрови Пресвятої Богородиці припадає на 14 жовтня, Миколайки припадають на 6 грудня, Святого Василя припадало на 1 січня, Петра Павла припадає на 29 червня, це взагалі закінчення місяця. Як бачиться, вимальовується дуже чітка схема, яка повинна співпадати з місячним календарем, накладеним на сонячний календар. Як ви бачите, ми всі свята святкуємо не їбенти мать і точно неправильно. Ну добре, а що ж буде, якщо ми їх будемо святкувати неправильно? Що буде? Буде то, що ми маємо. Я вам наведу дуже простий приклад. От всі ви носите взуття, правда? Правда. І ви його повинні носити так, щоб воно вам не перешкоджало ходити. Правда? Правда. А що буде, якщо вам в взутті, ну, раптом щось почне легенько муляти? Що буде, якщо ви це почнете ігнорувати? Це закінчиться тим, що у вас виникне або вулдир, або взагалі до крові натре. Маленька якась незручність, що виведе вас з ладу, зіпсує вам настрій і причинить вам чимало неприємних відчуттів. А це ж така дрібничка, як, наприклад, маленький камінчик в капці, або то, що капець чуть-чуть менший по розміру. А то ж просто капець на нозі, а не недотримання правил існування в системі трьох велетенських магнітів.
От колись люди свята святкували правильно, так як їм місяць і сонце веліли. А потім прийшли мудрагелі, які почали розказувати: ми ліпше знаємо, нам Бозя сказала, давайте все почнемо робити, не їбенти мать, може, ліпше жити станемо. Ну і як? Ліпше вам всім живеться зараз? Всі ви щасливі, довольні, задоволені життям, да? Все у вас так, як повинно бути, правда? Чи не дуже, правда? Одним словом, хочете жити так, як ви хочете жити, треба свята правильно святкувати. Треба працювати в дні, в які можна працювати, і не працювати в дні, які працювати не можна. Треба працювати інтенсивніше в один період часу і менш інтенсивно в другий період часу. Хоча ви можете робити все на виворіт. І тоді подивимося, докуди це вас всіх доволоче. Та й таке. А на сьогодні в мене все. І хорошого вам всім дня!